До чого я задав це питання? Тому що Роттердам об'єктивно, ну об'єктивно для громадян, це зайві кошти, які вони сплачували. Вони так це розуміють, ми так розуміємо, всі так розуміють. Я не розумію, чому, якщо можна було просто внести якісь зміни та позбутися цього Роттердаму, чому стільки часу чекали?
Знадобилося більше ніж 3 роки.
Ще раз повинен сказати, що вплив на незалежного регулятора не може впливати ні Кабінет міністрів України, включаючи прем'єра, ні Міністерство енергетики, вугільної промисловості, ні тим більше навіть президент нашої держави.
Та то не закиди до вас, то взагалі, щоб зрозуміти.
Така була конфігурація, яка створена до мене як міністра енергетики. Вона існувала і вона працювала.
Це корупційна складова?
Будемо сказати, вибрали індикатор, по якому повинні оцінювати вугілля. Наскільки, це вже фахівці хай і оцінять. Але просто вам сьогодні в ефірі скажу, що аналогічна формула працює Дюссельдорф плюс саме по газу. І не дивлячись про те, що війшла введений ринок газу, а формула як існувала, так і існує на сьогоднішній день.
Повертаючись до ринку електроенергії, людей не хвилює, що Насалик спить по 3 години. Людей не хвилює насправді, чому хочуть, з яких причин відтермінувати запуск ринку західні партнери. Навіть, напевне, не хвилюють їх законопроекти Зеленського президента, який теж хотів запуск цього ринку відтермінувати. Але чуючи слово «ринок», люди розуміють, що буде зростання. Логічно, на ринку ти можеш обирати. Поясніть зараз простою мовою, зрозумілою, чому, в принципі, знадобився запуск цього ринку і навіщо все-таки було так поспішати?
Ну, перше, як правило, переможців не судять. А я повинен сказати, що з 1 липня запуску...
Коли йдеться про наші гроші, то ми все одно хочемо судити.
Так, ну, можете дослухати, так же?
Угу.
Тобто переможці не судять, ринок введений. І хто би не говорив, наші партнери, інші, запрацювали всі сегменти ринка. В нас була непроста задача. З одної сторони, ми повинні були ввести ринок електричної енергії, аналізуючи введення ринку електричних енергій в європейських країнах, ми розуміли, що буде збільшення на 30-40%. Тому робота міністерства із суб'єктами ринку заключалась в тому, щоб мінімізувати вплив ринку на цінову політику. Здавалося би, треба було розв'язувати дві алогічні задачі між собою – ввести ринок і ввести обмеження.
Так.
Що показав ринок? З 1 листопада ринок запрацював. І то, що більшість експертів говорили, що це буде перебої з електричною енергією, учасники ринку не готові, з 1 липня, так, учасники ринку не готові до ринкових умов.
З 1 липня ви мали на увазі. Да.
Сьогодні це все можна спростувати.